У конотопі зустріли бійців 58-ї мотопіхотної бригади. Вони 10 місяців служили в зоні АТО. З восьми ешелонів приїхав четвертий – Це 100 бійців. Та й мужчина і жінки стоять рядом. Ми ж все і бойці. Тому, жінки, мужчина, це нормально. У мене був примір героїчний, дома. Мій син повернувся з війни. Я поїхала на війну. Здесь, звісно, краще чувствовали, ніж там під напряженням, коли ми спали з автоматами. Готовили с автоматами когда-то. Готовили, конечно, как дома. Готовили как дома. И всем нравилось. Думаю, жалоб не было. Так что я как начальник столовой, я следил за этому. Повара, они отдали всю свою работу. От сердца готовили. Авдеевку мы охраняли 10 месяцев. То есть стояли там полноценно, без... Без больших потерь. наша бригада зайшла на поромзону. Ми продержали перших 4 місяці, після чого нас э, е е е ВДВшники. Тобто, вони зараз на даний момент там знаходяться, охороняють. До кінця тижня мають приїхати усі військовослужбовці, їх по 58-й бригаді більше двох тисяч. Конотоп обрали постійним місцем дислокації. Встановлення боєготовності. Личного составу до комплектования личного составом і увольнение шестой волны мобілізації, которую уже выслужили в свой срок.